Друзі, всім привіт! Ну що ж, дивіться, майже місяць тому я замовив на Temu ось такий ось ліхтарик. По приколу, просто його замовив за п'ятдесят гривень. На промі він коштує триста п'ятдесят гривень, а на Temu він коштує п'ятдесят гривень. Ну що ж, подивимося, що ж тут всередині. Який ж він приїхав? Так. Так, в отакій упаковці папірчатій. Ось такий. О. Нормальні в нього режими такі. А ну, як, як він заряджається? Від Type-C. Він ще й заряджений на всю приїхав. Нормально. А ну, що ж тут в комплекті? Ніфіга собі інструкція! Пожаліли бумагу всунуть. Зазвичай сунуть стільки бумаги, що це жесть. А ось вся інструкція до цього ліхтарика. Ось, дивіться. Просто навіть в туалет нормально не сходиш. Ну його в баню. Що тут ще? Ну, Type-C, яким нафіг ніхто не користується, то що він короткий. Я буду свій, свій використовувати, ось. Їхала ця посилка приблизно один місяць, майже місяць їхала. Зато, зато доставка безкоштовна. Один плюс. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, посилання в шапці профілю. Дякую за підписку, удачі вам.